Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу.
Що маю робити, щоб успадкувати життя вічне? Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні ми стаємо свідками надзвичайного діалогу, розмови Ісуса Христа з чоловіком, або, як оповідає інший євангелист, з молодим юнаком. І ця розмова нас навіть дивує, бо коли чуємо, що запитує цей чоловік, той молодий юнак, то відразу паралельно і собі даємо запитання. А що спитав би я Ісуса Христа, коли зустрівся з ним би ось так віч-навіч? Що перше було би на моїх устах, що перше лунало би від мене, коли я побачив би і мав можливість поспілкуватися з Ісусом Христом? Напевно, багато хто з нас сказав би, я запитав би про своє майбутнє, що мене чекає. Інший, може, запитав би про те, яка доля їхніх родичів, близьких чи знайомих після смерті. Ще хтось інший щось почав би питати про те, як має поступити в тій чи іншій ситуації. І дуже багато питань ще можна наводити, які могли би ми промовити до Спасителя. Але коли слухаємо, що запитує ось цей чоловік, починаємо дивуватися. Адже запитує він про те, як врятуватися. Каже він, що я маю зробити, щоб успадкувати життя вічне? Цей чоловік переживає про те, що потрібно для того, щоб не тут було йому добре, а для того, щоб було після смерті йому добре. Щоб його душа після смерті не зазнала ніяких страждань і мук. Що має зробити Спасителю, щоби успадкувати життя вічне?
Ісус Христос, добре подивившись на цього чоловіка, каже: як ти читаєш закон Божий? Заповіді знаєш? Дотримуйся їх. І перелічує заповіді. А цей чоловік, у свою чергу, дає дуже дивну відповідь, яка би нас усіх здивувала. Він каже: все це я дотримуюся із юності моєї. І здається, навіть коли ось ці заповіді, що сьогодні перерахував Ісус Христос, поставимо до себе, то багато хто із нас зможе сказати: я так само всі ці заповіді дотримуюся. Написано: не вбивай, та я нікого не вбив, дякувати Богу, каже. Я нікому ніякої такої злоби і кривди не завдав. Але чи про тілесне вбивство іде тільки мова? А скільки раз у нас у думці або навіть на язику було сказано: та щоб ти помер, та тебе вбити мав. Скільки раз ми якимось своїм вчинком образили того, хто є біля нас, і потім навіть не звернули на це увагу, а та людина від наших слів чи від наших вчинків, як то не раз кажуть, відчуває себе ні живою, ні мертвою. Тільки через якесь слово, яке сказане від нас, то хіба ми не порушили цю заповідь «не вбий»? Порушили, бо зачепили душу людини. Ми вбили людину духовно, не тілесно, а духовно. Написано: не вкради. Та я, дякувати Богу, ніколи чужого не взяв. Я, дякувати Богу, ніколи нікому нічого такої, ніяк, такої кривди не завдав. А може я привласнив якусь чию, чиюсь навіть думку? Може я сказав від себе те, що належить комусь, кажучи, що то є мої слова, чи щось тому подібне. А може я навіть не звернув увагу на те, що взяв чиюсь річ і поважав, що це не є гріх і не є злочин.
Коли ось так глибоко задумаємося, то, правда, наша душа починає розкриватися. Ті ранки, ті гріхи починають нас боліти, бо таке робили. Шануй батька свого і матір свою. Та я батьків шаную. Зараз дзвоню до них, підвідую їх час від часу. Але чи я до них добре слово кажу? Чи я за них молюся? Чи моя пошана до них іде через Бога? Чи я просто прийду десь час від часу і запитаю, як справи і тому подібне, а потім далі забуду? Чи я поступаю так? Знову ж таки, розкривається ще одна рана на нашій душі, яку, на яку ми не звертали увагу, яка, можливо, вже навіть і загноїлася, але ми починаємо розкривати і бачимо, що так поступаємо у своєму житті. Ісус Христос, почувши, що відповів цей чоловік, кажучи, що все це я дотримуюся з юності моєї, дуже подивився так на нього з таким поглядом навіть жалю і каже: одного тобі ще не вистачає. Продай все, що маєш, і роздай убогим. Цей чоловік дуже засумував, бо пише євангелист, що був дуже багатий, і відійшов від Христа із сумом. А апостоли, у свою чергу, самі подивувалися, кажучи, як? Ось цей чоловік, який каже, що всіх заповіді, всі заповіді дотримався. Та він, напевно, святий. Він, напевно, той, з кого потрібно брати приклад. А Христос побачив у ньому щось інше. Як же так може бути? Тоді Господь, бачачи здивування, каже: важко багатому увійти у Царство Боже. А чому важко? А важко тому, що багатий надіється не на Бога, а надіється на своє багатство. Але давайте з іншого боку подивимося на ось ці слова нашого Спасителя.
Хіба Христос говорить тільки тут про матеріальне багатство? Ні. Христос говорить тут про все, що допомагає нам жити. Про наш розум, наші можливості, наші сили. Ми цим також багаті, правда? Маємо розум, можемо щось подумати, щось придумати. Можемо якось, як то кажуть, вправно вийти із тієї чи іншої скрутної ситуації. Ми багаті розумом. Значить, розум також є ось те наше багатство. Маємо силу. Значить, своєю силою я багато що можу зробити. Відповідно, я багатий силою. Маю здоров'я. Відповідно, я багатий на здоров'я. Бо здоров'ям своїм можу десь щось чи пожертвувати, чи щось тому подібне. Можу десь знехтувати, бо я здоровий. Але Христос якраз сьогодні каже про це, що важко багатому увійти в Царство Боже. Не в тому значенні, що якщо людина це має, то їй уже неможливо війти в Царство Боже. А в тому значенні, що людина надіється не на Бога, а саме на ось це своє багатство. Надіється на себе. Апостоли, почувши це, і ті, що були з апостолами, ті, що слухали Ісуса Христа, запитують, а як же тоді можна врятуватися? Як же тоді потрібно жити, щоб спастися? Христос дає дуже гарну відповідь, яка є відповіддю надією для кожного із нас. Він каже, для людини неможливо, а в Бога усе можливо. Тобто, навіть якщо ми маємо якийсь свій достаток, чи духовний, чи тілесний, але цей достаток ми віддаємо Богові, цим достатком ми ділимося із ближніми заради Бога, то це буде можливо. Бо у Бога все можливо. Дорогі у Христі, браті і сестри, прослухавши сьогоднішнє євангельське читання і сьогоднішню науку, маємо зробити висновок кожен сам для себе. І питання, чи важко, чи можливо, щоб людина врятувалася тільки від одних добрих діл, Уже стає нам зрозуміле своєю відповіддю, що одних добрих діл мало. Потрібно ще все робити для Бога і через Бога. Недостатньо бути тільки доброю людиною, яка робить добрі справи, але не для Бога. Потрібно ще й бути люблячою людиною, люблячою від Бога до ближніх і до Бога. Тому ось так сьогодні роздумуємо, постараємося і своє життя виправити, направити у правильну дорогу, на правильну стежинку нашого життя, щоб ця стежинка вела якраз туди, куди запитав сьогодні ось цей чоловік, до вічного царства, до Царства Небесного, до Царства Божого. І для того, щоб здобути те Царство Боже, постараємося все те, що ми маємо, те багатство, про яке сьогодні говорить Ісус Христос, про яке сьогодні роздумуємо ми, те багатство і душевне, і тілесне, віддати своїм ближнім, поділитися зі своїми ближніми. І тоді, якщо навіть і для нас неможливо буде, то Бог нам допоможе, бо у Бога все можливо є. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!